Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба. Аж по воді розіслала її віти, а на вітах гойдаються негрещені діти. Як у полі, на могилі, вовкулак ночує, А сич в лісі та на стрісі недолю віщує, Як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей, та нехай. Я їх добре. Знаю, Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.